Одна із найрозповсюдженіших жіночих фантазій – це зґвалтування. І це не дивно, бо віками жінок позбавлювали права сексуальності, власних бажань, і тому історія, коли вона невинна в тому, що з неї роблять, вона дуже збуджує. Це вже десь на підсвідомості. А коли ще й створено всі умови для того, щоб пограти в жертву, то ця гра може бути ой як приємною. Один із найпопулярніших номерів готелю фантазій має назву «Кімната тортур». І не дивно, бо саме тут ви зрозумієте весь кайф таких ігор. І, до речі, вони тут можуть бути дуже ніжними, але сам антураж вас вразить. Київ, готель фантазій Cherry Twins. Це варто спробувати.